На Харківщині шляховики продовжують латати прифронтові дороги. Медикиня Анастасія каже, що від кількості ям на шляху швидкої напряму залежить людське життя.
Ви бачили, як виглядають швидкі, вони досить низькопрохідні. І коли немає дороги, дуже важко доставити вчасно. І одночасно з цим ми втрачаємо дорогоцінні хвилини. Коли відбувається серцево-легенева реанімація пацієнтів, наших бійців під час дороги, коли є величезні ями, коли падає машина в яму, ми не можемо проводити саме цю реанімацію. У нас відпадає кисень, у нас падають всі медикаменти, у нас падають хворі, якщо повністю ми не можемо їх пристібнути. Дуже багато було прикладів того, що відключалися системи, коли ми підключаємо фізрозчини, кров капаємо, відключаються системи, випадають з вен, і це досить впливає на стан хворого і його подальша реабілітація.
Це траса Куп'янського напрямку, одна із доріг життя, про яку каже Анастасія. За пару десятків кілометрів уже лінія зіткнення.
На інших напрямках трошки кращі дороги, але тут вони дійсно плачевні. Але зараз зробили невеличкий участок дороги, який дійсно рятує життя.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури в Харківській області, на балансі якої ця траса, кажуть, що будуть латати аварійні ділянки дороги на Борово, вона край потрібна і для військової логістики, і для евакуації поранених.
От ми дуже тісно співпрацюємо з військовими медиками, для яких не кілометри доставки пораненого грають велику роль, а саме час доставки пораненого стабілізованого грають надвелику роль.
На дороги без ям є запит і у військовій адміністрації прифронтової Борівської громади.
Логістика для нас, як кажуть, дороги – це артерія економіки, а в період війни це взагалі і швидкі, і доставка продуктів, і автобуси сполучення. Я скажу, у нас автобуси і на Харків люди, і в лікарні, куди треба поїхати, то однозначно, я думаю, зараз не треба нам тут розмовляти, чиї це дороги, чи це там державні, чи це місцеві державні місцевого значення, чи комунальні. Треба просто звертати увагу, бо це логістика, зараз це надзвичайно, надзвичайно важливо для нас, це дороги. І люди звертаються, і от зараз ми вдячні, що ремонтується дорога Ізюм-Борова, але я скажу, тут і інші маршрути, люди звертаються і просять все-таки якимсь чином допомогти, хоч зробити їх проїжджими. Це на виїзд Борової дорога, сюди в сторону Богуславки, зараз ремонтні роботи ведуться, а от в сторону Пісок-Радьківських там також це важлива дорога, і там багато людей живе.
І це вона поєднує із Донбасом нас, населені пункти вже Донецької області, і звідти можна поїхати і на Ізюм, а потім на Харків.
Наразі йдеться не про ремонт поточний, тим паче не про капітальний.
Виконуємо аварійні роботи, тобто, якщо ділянка повністю зруйнована, ми її відновлюємо, а якщо можна її врятувати ямковим ремонтом, то ми її ямковим ремонтом рятуємо. Це, звичайно, економить значну частину коштів. Пріоритетність визначається на підставі нарад з обласною військовою адміністрацією, військовими. Ми зараз працюємо по території всієї області, там, де ми знаємо, що це найважливіші гуманітарні ланцюжки логістичні, і, звичайно ж, працюємо на важливих військових напрямках, там, де є логістика військова. Тобто це прифронтові дороги, рокадні дороги, які паралельно лінії фронту йдуть, і, звичайно ж, військові переправи. Це в нас на першому плані. Наразі фінансування бюджетного на ці проведення цих робіт недостатньо, і наші підрядні організації, які законтрактовані, в більшості своїй проявляють свідомість і працюють в борг за власні обертові кошти.
Але не тільки відсутність фінансування ускладнює роботи, ремонтувати дороги у близькості до фронту ще й небезпечно.
Зараз наші хлопці працюють в тому числі і на лівому березі Осколу. І як пожартувала одна наша колега, дорожників шукають для того, щоб мобілізувати, вони вже на фронті. Є у нас і поранені співробітники, є і загиблі співробітники, звичайно. От нещодавно був приліт керованої авіаційної бомби в районі міста Дергачів. Це було в 500 метрах від бригади нашого підрядника. Є там контузії у деяких співробітників незначні, але все ж таки хлопці працюють, вони розуміють, на що вони це роблять.
Наразі у служби інфраструктури регіону в роботі 1500 кілометрів державної дороги, що потребує постійної підтримки. Це 300 кілометрів військового направлення і близько 1200 кілометрів гуманітарного та цивільного навантаження. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.